Євангелія на щодень, 10 червня, Мт 5, 42, 48. Дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і не на праведних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме і митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що незвичайного чините, хіба не те саме і погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Замало не мати поганих почуттів до ворога, щоб виконати Божу заповідь, любов до ворогів, і той, хто любить, і його ворог по-своєму уявляють цю любов. Тому Ісус тісно пов'язує любов до ворогів із молитвою. Така молитва дає можливість пізнати дії Бога щодо ворогів конкретної людини, долучитися до тих дій у тому масштабі, які вказує на молитві Всевишній. Любов до ворогів полягає у присутненні в їхньому житті волі Бога, який нікого не губить і не відкидає. Любить ворогів той, хто допомагає їм розпізнати Божу волю в житті. Любить той, хто ставиться до своїх ворогів згідно з волею Всевишнього. Бог вирішив цю проблему, проте люди досі не люблять своїх ворогів, ненавидять їх. У кращому випадку байдужі до них, а ще пам'ятаємо, що ворог дитини Божої є ворог Бога Отця, тож у молитві Бог відкриває свою волю стосовно наших із ним спільних ворогів. Потрібно визнати її своєю волею і будьмо певні, нею буде любов. Навчи мене, Господи, молитися за моїх ворогів і за те, щоб я полюбив їх.